Сьогодні у випуску про поправку до закону, яка може знищити ринок легальних ріелторських послуг. Банкіри пропонують нову схему фінансування будівництва. У будівництві залишаться професіонали. Незабаром отримати земельну ділянку, мабуть, стане легше. До закону про запобігання та протидію відмиванню доходів, одержаних злочинним шляхом, готуються внести зміни. Фахівці з нерухомості вважають їх бомбою, здатною знищити ринок ріелторських послуг. У законі, який діє з 2002 року, прописані так звані суб'єкти первинного фінансового моніторингу. Зокрема, це банки, страхові компанії, ломбарди тощо, котрі повинні інформувати органи державного нагляду про сумнівні фінансові операції. А зараз до числа суб'єктів первинного фінансового моніторингу хочуть додати і ріелторів.
Что предлагается? Что внести дополнение к этому закону, где в том числе риэлтор становится тем сборщиком первичной информации на своих клиентов.
Передбачається, що ріелтори повідомлятимуть органи державного нагляду про кожного свого клієнта, котрий збирається придбати нерухомість вартістю 80 тисяч гривень і вище.
Если клиент обращается за покупкой определенной там недвижимости, то в организации должен быть как минимум человек, который будет подготовлен определенными органами надзорными и так далее. То есть снимаются все, так сказать, показатели по клиенту и так далее. И эти сведения должны подаваться куда? Вышестоящий орган, который будет в дальнейшем там проверять источники доходов.
Нічим хорошим для ринку ріелторських послуг це закінчитись не може, кажуть фахівці. Потенційні клієнти агентств нерухомості намагатимуться проводити операції без ріелторів, бо ніхто з покупців, звісно ж, не бажає потрапити до списку спецслужб.
В связи с прописанием или участием риэлтора здесь просто вся или не вся риэлторская деятельность может свернуться.
Відтак, Асоціація спеціалістів з нерухомості виступила з листом до уряду про вилучення ріелтора із списку суб'єктів первинного фінмоніторингу. На думку спеціалістів, підстави для цього полягають не лише у загрозі для агентств нерухомості, але й у тому, що діяльність ріелтора поки що не прописана у жодному законі.
Я понимаю, что если был бы закон о риэлторской деятельности, тогда, наверное, можно было прописывать. А риэлтора пока нет для государства.
У тому, що зміни будуть прийняті, фахівці не сумніваються, але сподіваються, що ріелторів таки викреслять із закону. Інакше нововведення можуть завдати неабияких складнощів ріелторам, а відтак і ринку нерухомості.
Нещодавно під час зустрічі забудовників та банкірів останні запропонували забудовникам нову схему фінансування будівництва.
Считаю, что в будущем те механизмы, которые могли бы быть на ипотечном рынке, их необходимо разделить на два этапа. Первый – это более короткий, на самом деле, этап, который более простой для банка, для финансирования. Это то, что касается этапа строительства. Потому что этот этап – это 2-3 года, а не 30 лет. А второй этап, который заключается исключительно в взаимоотношении именно банка и именно физического лица, это более длительный этап, это то, что называется, ну, классической ипотекой для физического лица и может быть там растянуто на 30 лет, действительно под любую ставку, которая сложится на рынке.
Таку пропозицію банки висунули у зв'язку з тим, що жодна із схем фінансування будівництва, які існують сьогодні, не задовольняє уповні потреби учасників будівництва. Наприклад, забудовникам не гарантується постійне фінансування упродовж усього будівництва, банкірам – захист від фінансових ризиків, а інвесторам – якість кінцевого продукту та своєчасність його виготовлення. Нова схема взаємодії учасників ринку, запропонована банкірами, як вони стверджують, виключить подібні недоліки. Зрозуміло, що впровадити нову схему не можна відразу, тому зараз, на думку банкірів, треба певним чином реформувати існуючі схеми, а паралельно лобіювати введення нової.
Затишна квартира у житловому комплексі «Грант» збудована за стандартами майбутнього. «Грант» – найтепліший будинок у Харкові. Відтепер нова квартира не тільки зберігає родинне тепло, але й заощаджує сімейні гроші. 702 13 61. Жилстрой 2.
Наступного року поліпшення ситуації на ринку будівництва не буде, вважають харківські забудовники. Нічого не віщує потепління в економіці країни, а відтак будівництво, як провідна галузь економіки, теж не матиме суттєвих позитивних тенденцій.
Следующий год будет самым тяжелым годом вот в нашей отрасли по причине того, что оживление в экономике страны еще не предвидится. Вот. А строительство, оно в первую очередь реагирует на ухудшение макроэкономических показателей и в последнюю очередь начинает развиваться, потому что строят только в том случае, когда есть излишек средств, есть необходимость в развитии.
Складна ситуація у будівництві, котра спостерігалась протягом поточного року і триватиме у наступному, призведе до зменшення забудовників на ринку нерухомості. На плаву, як то кажуть, залишаться лише професіонали.
Произойдет ситуация, когда компании, которые смогли стабилизироваться в этих условиях, компании, которые являются профессиональными, они продолжат работать на рынке, вот, и приблизительно, там, может быть, даже в тех же объемах, в которых работали до так называемого кризиса. А те компании, которые занимались строительством, потому что это было модно и якобы очень выгодно, то есть они просто с рынка уйдут, и все.
Коли ж стабілізується ситуація у будівництві? Спеціалісти вважають, що про це можна буде говорити після продажу усіх об'єктів, збудованих дотепер. Після закінчення пропозиції на ринку нерухомості може розпочатись період стагнації, коли люди взагалі не будуть купляти нерухомість. І тут усе залежатиме від держави.
Если действительно наше государство сможет преодолеть проблемы, связанные вот с материальным благосостоянием общества как такового, да, вот тогда начнется новый спрос.
Нещодавно Верховна Рада прийняла проект закону про внесення змін в деякі закони України щодо спрощення порядку отримання прав на землю. З початком дії цього закону процедура отримання прав на земельні ділянки стане набагато простішою.
Прискорює розгляд питання про відведення земельної ділянки, передбачає тільки наявність заяви від зацікавленої особи із зазначенням цільового призначення земельної ділянки та її орієнтовні розміри.
Раніше для того, щоб визначити цільове призначення ділянки, зацікавлені особи мали звертатися до міських рад. Останні ж могли приймати відповідне рішення навіть протягом півроку. Відтепер, завдяки визначенню цільового призначення земельної ділянки самою зацікавленою особою, процедура отримання ділянки незрівняно скорочується. Крім того, експерти відзначають й інші положення закону, які допоможуть скоротити термін отримання права власності на ділянку.
Також є визначення строку розгляду відповідним органом державної влади або органом місцевого самоврядування заяви зацікавленої особи про надання земельної ділянки у власність та у користування. Для прийняття рішення срок місячний термін.
Для скорочення строків отримання права власності на земельну ділянку в новому законі передбачений пункт про застосування принципу єдиного вікна для прийняття заяв та інших документів від зацікавлених осіб.
Йдеться мова про створення комісії з розгляду питань, пов'язаних з погодженням документації із землеустрою, до складу якої входять представники району, міського органу земельних ресурсів, містобудування та архітектури, природоохоронного та санітарного епідеміологічного органу, органу охорони культурної спадщини. Ну і одне, що зараз зацікавленій особі не треба бігати по всім цим інстанціям, а буде створена ця комісія.
Новий закон передбачатиме ще й можливість продажу земельних ділянок без аукціонів деяким категоріям приватних осіб, підприємств та організацій.
Також, згідно із новим законом, після отримання права власності на землю, землевласник може змінювати цільове призначення земельної ділянки. Загалом експерти кажуть, що усі вище згадані зміни є позитивними як для приватних осіб, так і для будівельних та девелоперських компаній. Разом із цим експерти зазначають, що у законі є декілька моментів, які можуть сприяти різного роду махінаціям. Особливо це стосується пунктів про позааукціонне придбання ділянок та про зміну їх цільового призначення. Зараз цей законопроект очікує на підписання президентом. Інформаційний партнер програми «Стройобзор» – харківський портал новостроек.